Я зрозумів, що для того, щоб людина відчувала себе щасливою,
Не потрібні якісь величезні простори,
потрібно використовувати той мінімум,
який ви маєте, і просто відчувати себе щасливими.
Кузьма, він був гарною людиною завжди для всієї України. Він нас любив. Він завжди говорить тільки правду, цитую. Немає значення, в чому ти вбутий, якщо ти йдеш по Парижу.
Які ви такі жінки примітивні, одна у вас Франція в голові.
Хтось каже, нам то не треба, кому это надо.
Ця фраза була вжита Кузьмою у його книзі «Я паштет і армія», яку він видав, як кажуть, під тиском громадськості, а дехто каже, що він це зробив з власної волі, ну, не знаю. Але це крута фраза, яку можна вживати в будь-якому життєвому ситуаціоні «Это успіх». Добре, все погано, это успіх.
Краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові.
Чим більше хочеш взяти від життя, тим менше воно хоче тобі дати.
Якщо у вас немає гармонії, беріть гармонію і гармонуйте.
Вином замазуєм отруту, що заважає бачить нам себе. І сам себе не зможеш вже почути, якщо душа в тобі вже не живе.
Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Наше життя – то мінне поле, куда не сунься, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди.
Змінюйте світ на краще, піклуйтесь про нього, бо ви в ньому живете.
Мій дім – єдине в світі місце, де мене люблять незалежно від того, хто я і скільки я заробляю. Я ніколи не зраджу близьких мені людей.
Люди, гарного вам дня! Хоча я не знаю навіть, що сьогодні, вівторок чи субота, і пофіг. Вбивайте хамство посмішкою.